Механізм, я сказала на початку, що політична партія – це механізм. Ми чудово розуміємо, що за умов нинішнього існування взаємостосунків суспільства і влади така заміна, як ми зараз розповідаємо, так, є, ну, більш міфічною. Влада, якщо не хоче цього допустити, то вона цього не допустить. Влада не хоче чути за прикриттям такої підміни поняття, як децентралізація, як вона всім подає, вона не хоче допустити справжньої це територіальної громади. Вона може називати це федералізацією, коли, як там, не знаю, штатами, ще чим завгодно. Вона не хоче допустити того розуміння, що громада має свою територію і все, що на цій території, громада має право ним розпоряджатися. А це надра, це ресурси, це промисловість. Тому, якщо ви говорите саме, як ви будете це змінювати, перше, це те, щоб до 80% українців дійшло так, як це має бути правильно. А потім по діючому законодавству це можуть бути партія на виборах, це може бути по відкритих списках вибори. Ну, це буде залежати від того, до яких виборів підведе нас наша влада. Навіть по відкритих списках вона не хоче допустити голосування, а тільки партійне. Хоче закрити мажоритарне, ну, щоб до влади могли точно дійти там пару партій, які між собою розділять цей кеш. Тому насправді все буде залежати від того, як буде змінюватися ситуація, в яких умовах буде далі розвиватися Україна, в умовах загострення війни чи в умовах якби більш схильності до миру. Тому що немає державницької політики єдиної і цілої від тої ж влади. Тому що кожному із частин влади вигідно комусь війна, комусь мир, комусь дивитися в Росію, комусь дивитися на Захід. І саме тому через те, що нас, як завжди, лебідь, рак і щука, які рвуть Україну, будемо дивитися по ситуації, яким механізмом ми скористаємося для того, щоб це змінити. Але саме основне – це щоб до 80% українців дійшло те, як вони будуть жити і чому саме їм так буде жити добре. Дякую.